Привіт, сталкери! Сьогодні я розповім вам про мод Stalker Lost Alpha. Це глобальна модифікація, яка повертає нас до витоків Stalker Oblivion Lost. Проект, який виношувався роками, втілив у собі бачення розробників про те, якою могла би бути зона в третьому по дві тисячі четвертому роках. Розробка модифікації Lost Alpha для Stalker розпочалася в дві тисячі восьмому році командою ентузіастів Desowave. Початковою метою було відтворити той самий Stalker, який спочатку планували джі ес сі. Однак згодом було вирішено створити паралельну історію, яка поєднувала найкращі елементи Тіні Чорнобиля з новими ідеями та відновленими територіями. Зоксфелд, очільник команди, розповів, що на початку роботи не вистачало інструментів, але поступово команда зібрала ес ді кей, який збільшив графічні можливості проекту. Завдяки цьому Lost Alpha отримала підтримку DirectX десять і повне динамічне освітлення. Після понад п'яти років розробки Lost Alpha вийшла двадцять шостого квітня дві тисячі чотирнадцятого року. Через витік білда випуск відбувся раніше запланованого, що вплинуло на можливість продавати мод як самостійний аддон. Чому б не заперечували представники ге ес ка, якби мод, що вийшов, був досить високої якості. У грудні дві тисячі чотирнадцятого року було анонсовано Developer's Cut – велике оновлення, що поліпшило A-Life, заселеність локацій, стабільність гри та інші аспекти. Оновлення було випущене у травні дві тисячі сімнадцятого року. Lost Alpha – це новий погляд на історію Тіні Чорнобиля. Хоча гра багато в чому бере за основу сюжет оригінальної Тіні Чорнобиля та доповнює його концептами зі Stalker Oblivion Lost, уся передісторія, місце дії та основні події перекочували з оригінальної гри. Гравець, як і раніше, бере на себе роль сталкера Міченого, який прийшов до тями після поїздки на вантажівці смерті, без пам'яті з лише одним записом у пе де а «Убити стрільця». При цьому сюжет збагатився безліччю новими подіями, деталями, подробицями, квестами і новими кінцівками гри. Основні нововведення – двадцять сім нових локацій, перероблений сюжет, що поєднує диздоки, білди та нові ідеї авторів.
Режим Free Play після основного сюжету з додатковими квестами. Чіт-коди доступні через консоль. Абсолютно новий A-Life, N P C обходять аномалії і бачать фізичні об'єкти. Поліпшена система викидів, включаючи випадкові та підземні викиди з притулками для виживання. Ліхтар потребує батарейок і вішатиметься на пояс. Спання через спальний мішок. Новий P D A з можливістю ремонту і апгрейду зброї. Покращена графіка, новий круглий приціл. Нова зброя та саморобні пістолети, розгойдування зброї, можливість вбивати ворон. Всі вирізані мутанти повернуто, нові монстри і транспорт. Реалістична фізика та рагдол. Нова система погоди. Нове угруповання гріх, детектори аномальних зон, сезон, літо, нова система погоди. Худ у старому стилі, міні-катсцени зроблені на рушії гри, оновлений саундтрек. Цю модифікацію з українізатором можна завантажити на Discord сервері Українська локалізація для модифікації на Stalker. Посилання буде в описі. Lost Alpha – це модифікація, яку обов'язково варто спробувати кожному шанувальнику серії Stalker. Вона майстерно поєднує в собі найкращі елементи ранніх версій гри та додає безліч нових деталей і особливостей. Завдяки цьому у тебе виникає відчуття, що ти знову поринаєш у той захоплюючий момент, коли вперше запустив Stalker. А вам дякую за перегляд, сподіваюся, я зміг зацікавити цим модом і ви його пройдете. Вдалого полювання, сталкери!